Сніжана бігала й стрибала на одній нозі по шпитальному коридору. Світле хвилясте волосся, вкладене природою в локони, підстрибувало в такт. Великі волошкові очі світилися радістю й сміхом. Непосидюча й вертлява, жвава й енергійна дівчинка 5-6 років щиро раділа. За свій такий короткий вік вона, на превеликий жаль, вже розуміла слово життя. Після всіх пережитих незгод і довгого та важкого лікування дитина щиро раділа набутому життю. Зоряна з великою любов'ю спостерігала за пустотливо грайливою донечкою. Вона не стримувала її, не сварила, не зупиняла свою непосиду, а раділа разом з нею. Для радості була причина. Ще недавно в них не було ніякої надії на одужання. Страшний діагноз лейкемія вибив їм ґрунт з-під ніг, забрав радість життя, перетворивши кожен день на пекельне страждання в очікуванні на диво і мрію, що знайдеться донор. Страждання і страх подвоювалися, бо Сніжана згасала. Її маленьке тільце не витримувало великої кількості хімічних препаратів, і без донора їй вже не було місця на землі. Щоб завагітніти, Зоряна довго лікувалася в Італії. І коли нарешті їхні сподівання стали дійсністю, молода сім'я раділа своєму щастю, яке виборювала вперто і щоденно. Вони ж бо так довго чекали дитину. І Бог дав їм щастя, подарував донечку, світлий промінчик їхнього життя. Сніжана, таким іменем назвали свою голубооку білявку. Зоряна стала чудовою матір'ю. Ігор був на сьомому небі від щастя, маючи двох найкращих білявок – Зоряну і Сніжану. Все їхнє родинне буття завертілося навколо їхнього скарбу – донечки, сонечка. Ніщо не затьмарювало їхнього щастя. І раптом їм говорили, що всі діти хворіють і з тим ростуть. Сніжана швидко втомлювалася, була млявою і неохоче бавилася іграшками. Переважно хотіла спати. Хвороби стали дошкуляти дитині не на жарт, вони часто супроводжувалися гарячкою. Зоряна проводила більше часу в лікарні з дитиною, ніж вдома. А коли після чергового обстеження їм сказали, що в Сніжани погані аналізи і необхідне поглиблення дослідження, батьки зрозуміли, що їх спіткала серйозна біда.
Їм повідомили діагноз, після якого жах скував їхні серця. Почалося лікування довге і виснажливе, хіміотерапія, радіотерапія, ті важкі хімічні препарати, які не завжди витримували дорослі, а тут дитина. Два, майже два довгих роки вони відстоювали життя Сніжани у зловісної хвороби. Сили були нерівні, і життя добігало кінця. Вони програвали в нерівному двобої. Програвали. Дитина згасала на очах, і залишалася одна надія – донор. Зоряна знову з любов'ю глянула на свою донечку, най бавиться, най бігає. Тепер вже ніщо не нагадує ту кволу і виснажену дитину, що інколи не могла навіть сидіти самостійно. Дитину, яка своїми великими блакитними очима сумно й болісно дивилася у вікно, де вирувало інше життя. Після всіх бід, які вони бачили, через які пройшли, про які аж моторошно згадувати, най бавиться. То був важкий період. Знайти донора було непросто, навіть неможливо. Батьки не могли стати донорами для своєї донечки через ряд обставин, що зробило їх кістковий мозок непридатним. Братів та сестер не було, тому надія була одна єдина – донор. Час невпинно летів, донечка згасала, а разом з нею блякло і никло все навколо. За довгий період свого перебування в шпиталі вони бачили багато смертей, страждань, болю і розпачу інших батьків. Пекло їх вже не страшило. Зоряна бачила очі дітей, яких вмирало життя, дітей, які доживали свої останні дні, дітей, яким уже не було змоги допомогти. Цей жах вона не забуде ніколи. Зоряна змарніла, змиршавіла. Кожного ранку, прокидаючись, пригортала свою донечку до грудей і дякувала Богу за ще один подарований день. Моторошно згадувати той період, той важкий шлях до одужання. Перемогти хворобу стало реальністю, коли знайшовся донор. Це було неймовірним везінням, неймовірною удачею, але донор знайшовся.
Сніжані зробили трансплантацію стовбурових клітин алогенно, безпосередньо від донора. Це був максимально ефективний метод для маленької дівчинки, організм якої був занадто знищений хворобою. Довгі тижні очікування для приживлення, щоб побічні явища нарешті зникли, спеціальна ізоляція, щоб ніякий зовнішній вплив не спровокував ускладнення. Відновлювальний період нагадує американські гірки, в якийсь день краще, а в наступні різке погіршення. Ой, краще не згадувати, подумала Зоряна. Сьогодні, саме сьогодні вони познайомляться з рятівником їхньої донечки. Саме сьогодні вони зможуть обняти і подякувати донору, що став на 70% сумісний з їхньою Зоряною. Таке трапляється дуже рідко. Але для них на небі було передбачено це неймовірне диво, бо як інакше можна назвати таке везіння? Дякуючи йому, випадковому донору, Зоряна здолала страшну і нещадну хворобу – рак крові. Ніхто вже не сподівався на таке провидіння долі, надія танула з кожним днем, як одного разу лікар їм приніс новину. Серед нових зареєстрованих донорів знайшовся їхній рятівник. Віднині він стане для них найріднішим та найдорожчим. Ігоре, як ти думаєш, ми зможемо йому бути в чомусь корисними? Запитала Зоряна у свого чоловіка. Не думаю. Казав наш лікар, що він студент медичного університету. А там бідні не вчаться. То правда, але якось віддячити маємо, не вгавала Зоряна. Ти натякаєш на гроші? Тут грошей не беруть. Він волонтер, студент. Зовсім недавно став донором, бо раніше його в банку донорів не було. Нам реально, неймовірно пощастило. А як подякувати, то щось придумаємо. Я теж над цим думав, але давай спочатку познайомимось, а потім видно буде. В гості запросимо, подружимося. Він молодий, хто зна, як далі буде, виважено мовив Ігор. В Зоряни в сумці задзвонив телефон. О, мама, я поговорю з нею, а ти поглянь за дитиною, сказала Зоряна Ігорю. Вона встала і відійшла до вікна.
Ні, мамо, ще не бачили. Має й прийти наш лікар, а він зараз на прийомі. Ми прийшли раніше, боялися запізнитися, сказала Зоряна в телефон своїй матері. Почала хвильовано розповідати матері про майбутнє знайомство, про свої переживання, про радість, про всі страхи, що залишилися позаду. Ой, аж не віриться, що ми вирвали нашу донечку з лабет хвороби. Як це було важко, як це було страшно, це просто диво, говорила вона в телефон. Звичайно, що вона ще буде під наглядом, але це вже дрібниці. Буде контроль, перевірки і лікарські дослідження, але це не страшно, це нормально. Мамо, яка вона зараз жвава і весела, яка грайлива і непосидюча, а скільки запитань з'явилося. Щось як запитає, то я дивуюся, де вона те могла почути. Зоряна розповідала і, сміючись, заглядала в вікно. Глянула на екран свого мобільного телефону, де засвітилася година. Ні, ще зарано. Кажу ж тобі, що ми боялися прийти невчасно. Не могли знати, коли звільниться наш лікар. Краще тут почекати. Сніжана, коли побачила знайому лікарню, розплакалася. Біднятко наше, злякалася, аж затремтіла з переляку, ледве заспокоїли. Зараз бавиться, ганяє по коридору і до всіх пристає. Зоряна озирнулася на чоловіка, побачила, що він бавиться з донечкою, і знову повернулася до розмови з матір'ю. Знаєш, який Ігор молодець, працює на двох і навіть стомлений приділяє нам багато уваги. Я теж піду згодом на роботу. Спочатку впевнюсь, що з дитиною все гаразд. Ти маєш рацію. Добре, що ми тут, в Італії, бо хто зна, чим би то все могло закінчитися. В Україні таких операцій ще не роблять. Пробують, але то коштує хмару грошей, яких в нас немає. Ми тут не платили. Донор – волонтер. Нам пощастило невимовно. Ти ж знаєш, скільки я плакала. По всіх церквах в Римі ходила. Дякую Богу, що зглянувся над нашим горем. Зоряна втерла гірку сльозу, що непрохано скотилася по щоці, схлипнула і знову глянула в бік чоловіка з дитиною. Ну, ти дивись на нього. Ігор сидить в телефоні, а Сніжана розглядає якогось чорного, сердито сказала Зоряна в слухавку. Ігоре, дивись за дитиною, будь ласка, сказала вона чоловікові. Ну і будь тут спокійною, ні на хвилинку не можна залишити їх без нагляду. Та не знаю, хто то, якийсь темношкірий, сидить собі в коридорі недалеко від нас. Мала крутиться біля нього, розглядає. Вона ж не бачила темношкірих, їй цікаво.
Вже Ігор її забрав, продовжила розмову з мамою Зоряна. А ти як там, мамо, шануй себе, не втомлюйся, бо здоров'я не купиш, це ми вже знаємо, сказала Зоряна в телефон до матері. Вона попрощалася і повернулася до Ігоря і Сніжани. Дитина, вирвавшись з батькових рук, знову пострибала коридором. Порівнявшись з темношкірим чоловіком, почала його уважно роздивлятися, підійшла ближче, простягнула руку і пальчиком торкнулася руки чоловіка. Чоловік сидів нерухомо і з легкою посмішкою спостерігав за дівчинкою. Різкий контраст білої дитячої руки і смуглої темної шкіри впадав в око. Зоряна саме в цю хвилину озирнулася і побачила, як її донька торкається руки чоловіка. «Сніжана, ходи сюди», – позвала вона дитину. Дівчинка повернулася на голос матері і, підстрибуючи, підбігла. Не можна турбувати людей, не можна торкатися нікого, бо не всім це подобається. Зрозуміла? Запитала Зоряна. Ага, відповіла дівчинка і, покрутившись на одній нозі, пострибала по коридору. Знову зупинилася навпроти темношкірого чоловіка і роздивлялася здаля. Ігоре, забери дитину. Чи ти не бачиш, що вона крутиться біля того чорного? Просичала Зоряна чоловікові, ледве стримуючи злість. Та чого ти злишся? Він її не чіпає. Заспокойся, чого кипішуєш? Дитина допитлива і вперше так близько побачила темношкірого. Залиш її в спокої. Дивиться собі, то най дивиться, заспокоїв її чоловік. Мало вони тут біди наробили. Ти хіба не знаєш, скільки всього стало з їхньою участю? Наїхало їх тьма тьмуща, спасіння від них немає. Всюди, де не кинь, в чорного потрапиш. Біда якась, не вгавала Зоряна. Ти чого розійшлася? А ми з тобою хіба не наїхали? Що він зробив тобі поганого? Може, він також хворий, а ти злишся? Пробував заспокоїти свою дружину Ігор. Це дитячий відділ. Що йому тут робити? Не вгамовувалася Зоряна. Ну ти даєш. Що з тобою? Не розумію. Ти чого? Здивувався Ігор. От не люблю я чорних. Що тут поробиш? Не люблю, відказала йому Зоряна. Та не люби, хто тебе примушує. Не чіпляйся до людей. Тебе ж ніхто не займає. Чи тобі з ним дітей хрестити? Розійшлася, як самовар. Зоряно, що тобі таке? Примирливо сказав Ігор. То й добре, що дітей не хрестити. Не хотіла б я з чорними родичатися. Ще чого бракувало, пробурчала Зоряна.
Ігор здивовано подивився на неї і лише похитав головою. "Ти якась дивна, якісь думки дивні в тебе", злегка промовив він. Сніжана пристрибала до батьків і запитала: "А як діти родяться? Одягнені чи голі?" Ігор пирснув і звернув очі на Зоряну. "Давай, пані вчительку, поясни дитині, як то вони родяться", сказав він, сміючись. "Я й сам охоче послухаю". Зоряна подивилася на них обох, зосереджено готуючись до відповіді. "Розумієш, донечку, діти родяться голі", почала вона. Але донька вже не слухала, а сама почала говорити. "Та нічого ти не знаєш. От дивись, в мене біла шкіра, бо я була одягнена і не замастилася до чорної землі. Діти, як деревця, з землі ростуть, а он той дядько, він народився голий, бо в нього шкіра темна". Батьки зайшлися сміхом, а Сніжана, з'ясувавши про народження дітей, побігла знову до темношкірого чоловіка, який якось дуже по-доброму їй усміхнувся. В кінці коридору з'явився лікар. Він підійшов до темношкірого хлопця, привітався з ним за руку, а потім з подружньою парою. Присів і лагідно звернувся до Сніжани. "Принцеско, ти як? Вже бігаєш? Молодець! Як ти виросла! Очі стали ще блакитніші та більші. Красуня ти наша! Давай я тебе обійму", сказав він і щиро притиснув дівчинку до грудей, взяв її за руку і запросив всіх до своєї студії. "Ну ось, як ви й хотіли, познайомлю вас з вашим донором. Це Аслан, майбутній доктор, мій колега і ваш рятівник. Можна сказати, що це був єдиний порятунок, єдиний шанс для вашої Сніжани. І він знайшовся. Щастям стало й те, що він був поруч, що його кістковий мозок виявився найбільш придатний для вашої донечки. Я радію разом з вами, бо людське життя безцінне. Тепер у нашої чарівної принцески все буде добре". Аслан встав і гречно вклонився. Лікар ще щось говорив, але Зоряна вже не чула. Сором пронизав її всю. Вона стояла, як вкопана, і воліла в цю хвилину провалитися крізь землю, але замість землі була лікарня і міцна підлога. Ігор підійшов до Аслана, потис йому руку і обійняв.
Я твій вічний боржник, тільки спромігся він витиснути із себе. Скупі чоловічі сльози навернулися йому на очі і не дали можливості продовжити. Аслан усміхнувся, поглянув на маленьку дівчинку, що захоплено розглядала всіх. Вона підбігла до батька, подивилася на нього знизу до гори і простягнула руки. Чоловіки підхопили її, і вона обняла обох. Лікар, усміхаючись, дивився на цю сцену, що називалася щастям. «Ти нам найближчий родич віднині», – сказав Ігор. Тим часом маленька пустунка притиснулася до Аслана і запитала: «А як тебе звуть?» «Аслан», – відповів він, усміхаючись. «Аслан», – повторила вона. «Мені подобається. А в тебе є мама?» – знову запитала мала пустунка. «Є. Є мама і тато, дві сестрички і ще два братика, але вони менші за мене. Братик такий, як ти», – сміючись, розповідав Аслан. «Ого, як вас багато!» – здивовано протягнула Сніжана. «Це правда, нас чимало, у нас весело. Хочеш до нас в гості?» – запитав дівчинку Аслан. «Не знаю, як мама скаже», – засоромилася вона. «А ми й маму запросимо», – сказав Аслан. Всі повернулися до Зоряни, яка стояла і лишень дивилась, не в змозі вимовити й слова. Вона підійшла до Аслана і обняла його. Сльози горохом котилися по її обличчю. «Дякую, дякую», – говорила вона тихо, схлипуючи. Навіть лікар відчув, як зрадливі сльози зволожили його очі. Він відвернувся до вікна, щоб ніхто не бачив, як він крадькома витер одну таку, що не втрималася, і таки виповзла. Навіть з роками ніяк не міг звикнути до таких сцен. Досить часто йому доводилося їх бачити, сумні і щасливі. Після успішної операції при повторному одужанні, залишенні лікарні, при перших кроках паралізованого, при знятті пов'язки з очей і ще багато різних випадків. Він бачив сльози розпачу, гніву, ненависті, розчарування, болю, безвиході, приреченості, безнадії. То були важкі і болючі сльози. А ось такі сльози він любив, бо це сльози радості, сльози щастя. До цієї радості він має безпосереднє відношення. В такі хвилини він особливо любив свою професію, гордився нею.
На вулиці Зоряна йшла, опустивши голову. Який сором, який сором, як я могла, як? Прошепотіла вона про себе. Чоловіки йшли трохи попереду, тримаючи за руки Сніжану, що весело щось розказувала, змішуючи італійські й українські слова, а Ігор перекладав їх Асланові. Вони запросили Аслана до себе в гості. Згодом тісно здружилися з його великою родиною, що завжди радо їх зустрічала. Зоряна переймала тонкощі сирійської кухні і щиро ділилася своєю, українською. Іноді, згадуючи день їхнього знайомства, вона паленіла від сорому. Як добре, що ми тоді говорили українською мовою. Який сором, який сором! Не могла пробачити собі свою дурість Зоряна. Ігор завжди співчутливо дивився на неї і лише хитав головою. Бо що тут скажеш? Життя – мудрий вчитель.